Вітаю вас! Мене звуть Мороз Анастасія. До вашої уваги представляю проект «Розумний ланчбокс. Харчування та активність у гармонії». Цей науково-технічний проект спрямований на створення інноваційного розумного ланчбоксу, який допомагає слідкувати за здоровим харчуванням і фізичною активністю. Пристрій сканує їжу за допомогою вбудованої камери або датчиків, аналізує її склад і автоматично прораховує калорійність. Далі система генерує рекомендації щодо фізичних вправ, які допоможуть спалити спожиті калорії. Основні функції такого пристрою. Перше. Сканування їжі. Вбудований модуль розпізнає продукти в ланчбоксі. Друге. Аналіз калорійності. За допомогою бази даних харчових продуктів пристрій прораховує кількість калорій. Третє. Надає рекомендації по активності. Залежно від віку, ваги та кількості калорій дитина отримує поради щодо фізичних вправ, наприклад, 15 хвилин скакалки або 20 присідань. Четверте. Додаток для смартфона. Дані з ланчбоксу синхронізуються з мобільним додатком, щоб батьки могли бачити раціон та активність дитини. Такий пристрій навчить дітей важливості збалансованого харчування та активного способу життя, а також допоможе контролювати вживання корисних і некорисних продуктів.